Так, друзі, всім привіт. Що нам потрібно? От у нас є бортик такий мур, скажімо так. Тут газон, туї. Ну, має бути газон або щось типу декоративне. Цей бортик нам треба каменем обробити. Що ми першим ділом? Першим ділом набиваєм сітку збоку. Ось така у нас сіточка маленька. Ячейка. Ячейка десь 10 на 10, 15 на 15 мм. Не столь важно, така була, таку купили. Буду кріпити на дюбеля 6 на 60. Просто дюбель забив, а сам саморіз загинаю і тим самим фіксую сітку. Ну, не важно, чи можна парасолями, ще чимось. Головне сітку зафіксувати. Отак. Спочатку що зроблю? Зафіксую сітку, потім керхером відмию його, відмию камінь і буду вкладати камінь. Камінь буду вкладати на раствор. Раствор 1 цементу, 2 піску, 1 клею і рідке мило для пластичності. Ось така ситуація. Потім уклали камінь, почистили шви і оброблю кислотою. І після кислоти кислоту змиваємо і обробимо лаком. Ну, якщо люди захочуть. Може, і не захочуть. Буде видно.
Ну що, друзі, змонтували сітку. Зараз буду це все діло відмивати керхером і будемо класти камінь.
Так, друзі, от виставляю цей бортик, цей мур. От виклав. Спочатку стінку викладаю. Зараз воно чуть підсохне і почну викладати відбортовку. Сперва одну роблю відбортовку, другу, потім забиваю мілочовкою. Така у нас красота. Наша скорість, сроки. Коротше, мені цей бортик за 2 дня зробити. Це до кінця. Це сьогодні і за завтра. Ну, як піде, ще навіть не знаю. Така якась ситуація. Виглядає він прикольненько. Не знаю якому. Ну, прикольно.
Так, друзі, от вчора поклав трошки. Зараз йду формувати шви. Тобто все на наступний день формуємо шви. Якщо дуже жарко, бажано накривати це все діло. Шліфую спочатку болгаркою. Болгарку виставляю на третю передачу. Від великого болгаркою. Потім довожу вручну шви, щоб красивенько виглядали. Ось така ситуація. Обов'язково очки. Очки плотненькі, особливо от знизу, щоб плотно прилягали до очей. Ця дряпачка дуже сильно розлітається. До речі, бажано брати дряпачку з м'яким ворсом. Жорсткий ворс не так вибирає. Ну, ним не дуже формувати шви. На малу болгарку я беру діаметр там 50, 75, там 85 максимум. Більше не стоїть брати, бо сильно болгарку нагружає. І кидає. Не дуже зручно працювати. Очки потрібно максимально плотні, воно розлітається. У мене в товариша було залетіло в глаз. Ці дротики витягували. Лиш бачу дряпачку, споминаю його. Так що техніка безпеки обов'язково, друзі. Особливо в таких речах, дуже делікатних. Все, дивимося далі, шліфую. Буду виводити шви, формувати їх. О, буде видно. Так що, друзі, забув сказати, обов'язково вдіваємо штани. Бажано з якоїсь твердої ткані, там джинси, або ще що, щоб рукава були закриті, і бажано рукавиці вдівати. Бо забиваються ноги і носки або капці. <clears throat> Забиваються везде ці дротики забиваються. Один раз було дуже жарко, попробував в шортах це діло зробити. І доставав дротики, вибачайте, з трусів. Така ситуація. От дивимося далі.
Все, друзі, закінчили ми цей заборчик. В принципі, камінь закінчили. Ось така красота у нас. Всім вдалого перегляду.